Я хотів тебе ще таке спитати. Міністр Чернишов, да, він повернувся. До речі, ми в урядовому кварталі, говорить, ти передбачав, що він повернеться. Так і сталося, да, хоча тоді всі ЗМІ кричали, що він не ну, велика кількість ЗМІ кричала, що він не повернеться, що буцімто, ми читали на вихідних, що буцімто він і дітей, і дружина, і діти його, і син, і дружина виїхали.
Угу.
От що ти думаєш по цій ситуації? Тобто він приїхав, і його одразу викликали в НАБУ, так я розумію, да?
Він сам прийшов.
Да, він сам прийшов, да, і нібито отримав підозру, да, принаймні ми чуємо.
Він сказав, що я сам прийшов. Угу.
А що буде далі? І взагалі, що ти думаєш по цій ситуації в цілому?
Дивись, я хочу сказати свою думку стосовно підозр і стосовно обшуків. Друзі, я хочу сказати, що обшуки – це дійсно в нашій країні сьогодні, вважаю, обшуки – це успіхи, тому що якщо ти успішна людина, то до тебе обов'язково хтось приходить, починає тобі качати. І що стосується підозри, то я хочу... І це не страшно, слухайте. Наймайте адвокатів, відставити свою позицію. Що стосується підозри, слухай, ну я знаю, я не знаю, скільки підозр виписано в нашій країні зараз, але я думаю, що це можна помирити тільки в тисячах, сотні тисячах. Але це ж ні на що не, так скажемо, не впливає.
Не впливає.
Ну, слухай, ну, то, що це вдарить по репутації Чернишова політично, ну, думаю, що да. То, що він близька людина до президента, ну, теж да. Ну, я більш, ну, це моя думка, я там маю деяку інформацію, я не можу про це говорити, тому що у мене нема підтвердження цієї інформації.
Так, будь ласка.
Але мені кажуть, що це така внутрішня гра, так скажемо, політична, в політичних кулуарах, так скажемо. От. Тому відбувся так. Сказати, які буде далі, як буде
Розгортати ситуацію?
розвивати ситуація, я не можу. Чому поясню? Тому що ми з вами розуміємо, що головне заключення процесу, коли є вирок.
Звісно. І є судовий процес.
Да. А сьогодні говорити, що він щось вкрав або намагався вкрасти. Ну, по-перше, я так розумію, що це замах, тому що, ну, вони там нічого не вкрали, а тільки хотіли, да.
Хотіли.
Ну, що там, ну, я не можу говорити, ну, то, що ми бачили, що там вони занижили ціни на квадратний
Ціни.
Метр і щось хотіли там втричі, якщо не помиляюсь, і хотіли таким чином щось вкрасти. Тому, дивіться, я не хочу вигорожувати Чернишова, я вважаю, це буде Чернишов, це буде Якубін, Біркадзе, Єрмак, Зеленський. Прізвище не повинно мати значення.
Грати роль.
Я вважаю, що людина, якщо дійсно вкрала і не так повинно бути, як сьогодні. Ну, подивіться, будь ласка, НАБУ Кауфман. Кауфман вкрав 2,5 мільярда, сплатив мільярд, і все, і справу закрили, підписали якусь угоду.
І чистий.
Ну, якщо ви вважаєте, що це нормально, ну я так не вважаю. Я вважаю, що все повинно бути чесно. То, що сьогодні змінився ситуація в НАБУ, в САПі, то, що там, я не можу сказати, там, то, що сьогодні пишуть, які маєтки, які квартири работники НАБУ мають за кордоном.
Так.
Ну, це ж просто жахлива ситуація. Ну, це ж неприємна ситуація для нашої країни.
100%.
Тому я вважаю, що ми повинні за цим слідкувати, але ми повинні зрозуміти для себе, що якщо б він би не повернувся би, ну це був би набагато гірше, і це був би такий удар по президенту, в першу чергу, дуже великий.
Удар. Так.
Тому, ну, то, що він повернувся, і він буде зараз, так скажемо, відстоювати свою чесність, ну я ж вважаю, що це для нього великий плюс.
Так. Ну, до речі, якщо не помиляюсь, це ж, от, і Алекс теж, до речі, перший приклад такого провадження проти чиновника такого рангу. Ну, бо він віце-прем'єр.
Так.
Та? І раніше ми не бачили підозр з приводу віце-прем'єрів, до речі. Та, тому
Послухай, я хочу тобі нагадати, як було прізвище цього судді Князь?
Князів.
От ви запитаєте, а де він зараз? А я його бачив декілька днів тому в метро. В метро, ну десь на ступеньки він підіймався, я спускався. Ну, і що?
Нічого собі. І все і спокійно живе.
І послухай, і чувак, не то, що він, у нього був замах, його з коштами затримали.
Так.
І він нічого. А де інші люди, яких затримали? З грошами депутатів.
Хороше питання.
Де вони всі? Де всі Юрченки і інші? Де вони? Чому вони досі не за ґратами? А роки пройшли.
Так.
Це каже про те, що сьогодні судебна система, САП, НАБУ, антикорупційний суд, ну, я вважаю, що вони неефективно працюють.
Алекс пише, і у випадку НАБУ великі ЗП не гарантія, що не будуть красти, на жаль.
Да, я хочу сказати підтримку НАБУ, там сьогодні у них були вибори, ну, декілька днів там, і учасники були з НАБУ на БЕП.
БЕП.
Тож теж хочу сказати, що це конфлікт між владою і НАБУ. Я то, що я бачу, там, да, це статті, я вважаю, що вони замовлялися статті, ну це ж просто тільки, да, помітно там, да, там писати там, про це кожного дня.
Так. Помітно. Така боротьба, да.
Ну, я вважаю, що, послухай, там про люби там всі громадяни Росії. Ну, по-перше, послухайте, на жаль, у нас так сталося історично, що в нашій країні дуже багато людей, які мають громадянство. Ну, я вважаю, що потрібно було це громадянство вже поміняти.
Давно.
Ну, блядь, ну, з 22-го року точно потрібно було змінити.
Звісно, звісно, звісно.
Вот.
Якщо не стало зрозуміло.
Да, ну це перше.
До 22-го року.
Але, да, я вважаю, що в 14-му потрібно було це робити.
Звісно.
Але, да, але, ну, слухай, але, ну, про це постійно пишуть.
Або краще взагалі не мати.
От там, знаєш, там 5 кандидатів, все громадяни Росії.
І всі.
Ну, блядь, ну.
Да, є таке.